Наша клієнтка отримала шок, коли дізналася, що в її квартирі вже 11 років зареєстрована стороння людина. Справа в тому, що ми продавали їй квартиру, готувались до угоди, прийшли до ЦНАПу зняти нашу клієнтку з реєстрації. І з'ясувалося от таке диво. В неї стався нервовий напад. Ми її швидко заспокоїли, тому що є постанова Кабінету міністрів, за якою власник може скасувати реєстрацію усіх зареєстрованих осіб в своєму житлі, крім своїх неповнолітніх дітей, там вже інша процедура. Коли стали задавати питання робітнику ЦНАПу, вона відповіла, що вона не знає, як це сталося. Наша клієнтка купувала квартиру 10 років тому. Тому моє припущення, що вона вже купила зареєстрованою людиною. Напевне, вона не передивлювалася уважно документи на угоді. Тому я наголошую, коли ви знаходитесь у нотаріуса, купуєте житлову нерухомість, будь ласка, задавайте питання. Є ваші права. Ви платите нотаріусу, платите ріелтору, платите продавцю. Ви маєте право поставити любе питання. Все, що вам не зрозуміло, ви маєте запитати, щоб потім спокійно поставити свій підпис у договорі.